Якщо продовжиться оця їхня операція, рашка видохнеться, і у них ні- нічого не залишиться, або як в до останнього воювати, і кінець державі, вона все посипеться. Або зараз отак всіх запугувати, залякувати, саме для того, щоб всі е, погодились на план миру. Ну і знову ж таки вибори в Україні, да, вони будуть, готуйтесь весною. Але то, що переживають зараз українці, то як українці часто сваряться зараз між собою, ну у людей вже ні нерви не витримують, нічого. Це ж неможливо. Тобто в один момент десь українці тусуються, гуляють і так далі. Хтось за кордоном, як я, да, хтось, слава Богу, допомагає за кордоном, хтось ні, хтось просто своє життя живе. В той же момент люди в метро просто, просто сплять, щоб врятувати своє життя. І оцей дисонанс у людей, оці всі психоемоційні моменти, вони настільки виснажують і настільки б'ють по здоров'ю, що у нас у всіх уже, незалежно від того, де ми знаходимося, навіть якщо за кордоном, у людей все рівно вони відірвані назавжди від дому, від свого коріння. Назавжди тепер незрозуміло, як будувати своє життя. Я вже не кажу про українців в Україні з окупованих територій, у яких просто все обірвалось, і ще, не дай Боже, близьких немає. Саме з цього приводу я зараз взяв професійного психолога, з яким я займаюся, який, яка мене витягувала е, з посттравматичного синдрому після п'яти кульових поранень. А, Проведемо абсолю- ефір абсолютно безкоштовний. Вона розкаже, що вам робити українцям, як взагалі себе зібрати докупи, зібрати раму. Я її повністю, це буде за мій кошт, вам нічого ні платити не треба. А, Посилання, поклик самі знаєте де, Т Г К канал, переходьте, три крапочки вгорі справа, відкрити в браузері і а, порозмовляємо загалом, зберемося, у нас там велике ком'юніті, що українцям взагалі в цій ситуації робить. На зв'язочку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.